Справа Кернеса – сьоме засідання по суті. У мінус шістнадцять навіть натяку на протестувальників на вулиці немає, а самого обвинуваченого привозять практично без охорони. У судовій залі теж нелюдно. Єдине політичне гасло викликає обурення адвокатів, протестуючого просять видалити.
Плакати, які е, е, порушують честь та гідність підзахисного.
Але суддя говорить, що усі плакат вже побачили, його можна і прибрати, а засідання розпочати. Активіст погоджується. У залі з'являється колишній очільник міліції Харкова. Прокурор протестує, бо юристи Кернеса захищали цього свідка і під час допитів ще до судових засідань. Тож питання ставити йому не можуть. Але суддя не проти.
Ни на стадии досудебного расследования не было конфликта интереса, ни на стадии уже судебного разбирательства.
Починається допит. Захист міського голови вважає, що прокурори порушують закон, тобто ставлять навідні питання. Навіть запитання про мову допиту адвокати вважають тиском на свідка.
Выясняют у свидетеля право задавать вопросы на русском, а пояснения и комментарии прокурор дает сознательно на украинском.
Прокурори питають, чи знає свідок охоронців Кернеса, які нібито били потерпілих.
Ну, визуально известно.
Чи спілкувався з паном Кернесом щодо неробочих питань, чи був у його готелі «Національ», чи знав потерпілих раніше? На всі запитання відповідь «ні». Сам же Кернес постійно перериває допит прокурорів.
Вы опять начинаете. Может, вы меня осудите уже сейчас вместо суда или что?
Суд робить зауваження. Прокурори вважають, реагувати потрібно жорсткіше. Ігор Болюх тим часом розповідає, що потерпілих зустрів випадково на першому поверсі. На питання, чи усіх потерпілих начальник міліції зустрічає особисто, відповідає ні. Адвокат потерпілих розповідає, це не відповідає дійсності. Колишній начальник міліції сам їх привіз до відділку після побиття Кернесом.
Захисту, тому що ті обставини, які повідомляв мій, мій клієнт, потерпілий, фактично, якщо свідок їх визнає, то він частково визнає винним себе також у вчиненні службового злочину.
Зараз свідок працює у Харківському водоканалі начальником служби безпеки. Кернесу підпорядковується водоканал, вважають прокурори, тож свідок від Кернеса залежний.
Кого принимает на работу директор коммунального предприятия и назначает на те или иные должности, я не влияю.
А сам Кернес звинувачує прокуратуру у відкритті нової паралельної справи з приводу все тих же подій у Харкові під час Революції Гідності, але вже щодо невстановлених осіб. І знов допитує його охоронців. Самі ж прокурори про цю справу нічого не знають.
Позиция стороны обвинения не изменилась.
Нове судове засідання відбудеться у наступний понеділок, першого лютого.